Дерева не плачуть. Молода берізка вибігла на узлісся. Там красувався своїм різьбленим візерунчастим листям дуб. Берізка шелестіла сама до себе. Люди бувають різні. Під моїм білим стовбурцем сиділо двоє. Один узяв і приткнув до стовбура свою запалену цигарку. Вогонь уп'явся у тонку кору, пропік її наскрізь. Високий дуб довго шумів своїм розбурханим листям, а берізка мовчала. З темної ранки, там, де стовбур пропечено вогнем, сочилися прозорі краплі. Дерева не плачуть. Ту рідину люди називають березовим соком.